Не запитуй про досвід війни, це може поранити. Найкраща подяка – погляд і усмішка. Досвід різний, але правило єдине – повага. Ці та інші поради отримали учасники тренінгу на тему «Як спілкуватися з військовими та ветеранами». У процесі повернення ветеранів до цивільного життя чимало викликів, до них слід бути готовими. Пані Лариса займається культурно-просвітницькими проєктами, зізнається, їй бракує досвіду у спілкуванні з військовими.
Під час своєї роботи, під час своєї діяльності я безпосередньо мала контакт з такими людьми. І мені було дійсно дуже важко, бо я боялася щось сказати, я боялася якийсь рух неправильний зробити. Людина пішла на відвертий контакт. І, і от, от оце от напруга, внутрішня напруга. Я справилася з ситуацією, але це було так на, на межі інтуїтивно. Е, тому я відчула, що такі от речі потрібні, і я прийшла трошки, ну, почути поради, почути якісь від фахівців рекомендації, як себе грамотно і правильно вести.
Схожа мета й в пані Ольги. На підприємстві, де вона працює, діє програма «Повернення». Знання, отримані на цьому тренінгу, можуть стати у нагоді.
На підприємстві, в якому я працюю, є програма, називається «Повернення». Вона по всій Україні зараз триває. Суть її в тому, щоб правильно приймати назад у колективи демобілізованих працівників. Люди, які побували на війні, які з тих чи інших причин повертаються вже, то має, проходять дуже різні етапи і адаптації. І тут питання адаптації не тільки самого військовослужбовця, ветерана, а і людини, яка працює з нею безпосередньо, а і в загальному, в цілому колективі. Тому тут максимально цікава мені тема, і от хочу щось нове почути.
Такі тренінги актуальні і важливі, їх має ставати щоразу більше, каже регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Таїсія Симочко.
Дуже багато про це є інформації на сторінках Всеукраїнської програми ментального здоров'я і інформаційна кампанія, яка стосується ветеранів, ветеранок, що вони думають, як вони бачать себе і свою, своє місце в суспільстві. І дуже багато різних корисних навчальних матеріалів, які допомагають нам краще зрозуміти їх і навчитися правильно з ними спілкувати.
У Закарпатській обласній науковій бібліотеці такі заходи проводять часто, запрошують військових психологів, ветеранів війни. Важливі теми порушують у проєкті «Тато Хаб Ужгород». Анонси подій публікують у соцмережах.